Як ми робимо діагональний проділ? Навіщо нам діагональний проділ? Ми знаємо, що все, що намальовано на голові, відображається на краєвій частині. Тобто ви можете тут зірочки намалювати, значить зірочки будуть на краєвій частині. Зараз я хочу, щоб у мене був нахил мого зріза от такий, як у мене намальовані рейки. По-перше, що ви повинні? Ви повинні запам'ятати точку, з якої ви будете починати. Тобто лобний виступ, лобна виїмка, височний виступ. Тобто, от таким чином ставимо на рейки, да, на рейки і йдемо, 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 йдемо прямо по реєчкам. І ми будемо бачити наш діагональ. Навіщо нам запам'ятати цю точку? Тому що з протилежного боку ви також на цю точку поставите, також з тим нахилом будете робити рейки і з одного разу зробите даний проділ.